Зараження на респіраторну синцитіальну інфекцію має симптоми звичайної застуди. Щоправда, не кожен випадок ресвірусного захворювання проходить як Г Р В І. Серед ускладнень інколи фіксується лихоманка та візинг, тобто свистяче дихання. У групі ризику діти та люди похилого віку.
Особливо чутливі до них діти до двох років. Він визиває легку респіраторну інфекцію, але є групи ризику, які можуть хворіти більш тяжко. Викликає, ну, <clears throat> РС-вірус викликає нежить, кашель і вражає верхні дихальні шляхи. Можуть бути діти, це можуть бути пацієнти з захворюванням легенів, це можуть бути особи після шістдесяти п'яти років, у яких можуть бути хронічні захворювання,
Якщо людина звертається із захворюванням до лікаря, зазвичай здає аналіз слизової носоглотки. Саме там може бути прихований небезпечний вірус. Далі біоматеріал для досліджень надходить до вірусологічної лабораторії.
у яких видно прояви тяжкої грипоподібного захворювання або, може, як з підозрою на грип. А оскільки ми робимо і грип, і інші респіраторні інфекції, то виявили РС-вірус. Нам надходять матеріали з лікарень, десь максимум, максимум протягом трьох діб ми видаємо результати. Тобто ми проводимо полімеразну ланцюгову реакцію, виявляємо віруси, збудники, і через лабораторну інформаційну систему ми видаємо результат.
Захворювання, спричинене синцитіальним вірусом, може також ускладнюватися бронхіолітом, запаленням дрібних дихальних шляхів у легенях та пневмонією. Дуже рідко це може призвести до летального ефекту. Експерти порівнюють складність перебігу хвороби із коронавірусною інфекцією, тож і заходи застереження та профілактика такі ж самі.
Якщо захворіли, одягати маску, користуватись антисептиком, мити руки, ну, при респіра... тому що передається повітряно-крапельним шляхом та побутовим. Слиз при чиханні потрапляє на поверхні і можна заразитися. Він десь проявляється з четвертого по шостий день, в середньому десь п'ять днів спочатку за зараження, і десь за один-два тижні людина виліковується.
Також навіть після одужання у пацієнтів може спостерігатися тривалий кашель. Нагадаємо, у Запоріжжі на початку травня лише за тиждень в обласному центрі контролю та профілактики хвороб зафіксували тринадцять випадків зараження синцитіальним вірусом. Вадим Сорвін, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.